Привіт, друзі! З вами Живий Емігрант, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка буквально вибухнула в інформаційному просторі та викликала шквал запитань. Ви, напевно, вже чули ці заголовки та бачили ці відео. Українцям дають рік на виїзд з ЄС, масова депортація українців з Польщі. Що це? Черговий фейк чи реальна загроза? Давайте розберемося разом. Давайте розставимо всі крапки над «і». Головна новина, яка найчастіше губиться між панічними заголовками, це Європейський Союз продовжив тимчасовий захист для українців аж до березня двадцять сьомого року. Це офіційна інформація, підтверджена на найвищому рівні. Прямо зараз ніхто нікого не виганяє.
Тимчасового захисту для українців у Європі ще на рік.
Тож звідки взялися ці всі розмови про один рік на виїзд? Справа в тому, що Єврокомісія паралельно з продовженням захисту почала розробляти так звану дорожню карту для повернення.
Європейський Союз продовжує тимчасовий захист для українців до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Проте водночас готує умови для повернення.
Це стратегія, яка має на меті допомогти українцям, які отримали тимчасовий захист, повернутися додому, але коли це стане безпечно, і долучитися до відновлення України. І тут криється ключовий момент. У дорожній карті дійсно обговорюється можливість одного року на виїзд після закінчення тимчасового захисту. Тобто, якщо війна закінчиться раніше і тимчасовий захист буде скасовано, що теж є теоретичною можливістю, то у людей буде певний перехідний період. Це не означає, що вам дають один рік, щоб покинути ЄС прямо зараз, а це є планування майбутнього. Але це ще не все. Кожна країна ЄС має свої підходи. Деякі вже зараз роблять кроки, які можуть стимулювати повернення українців. Наприклад, Швеція вже зараз фінансово заохочує тих, хто вирішив повернутися. Обговорюється навіть збільшення грантів до тридцяти двох тисяч євро. Бельгія, наприклад, надає тимчасовий захист лише тим, хто зареєстрований на територіях, де ведуться активні бойові дії. А Німеччина, де перебуває найбільше українців, готується анонсувати свою програму «Комфортна репатріація». Важливо розуміти, що це не примусове видворення, а скоріше програми, які мають на меті допомогти людям ухвалити рішення про повернення, ну і підтримати їх в цьому. Звісно, є такі люди, які би хотіли залишитися в Європі. І це цілком реально. Якщо ви вивчили мову країни перебування, офіційно працевлаштовані, сплачуєте податки і активно інтегруєтеся в місцеве суспільство, ваші шанси залишитися в ЄС після закінчення тимчасового захисту значно зростають. Друзі, я знаю, що саме зараз більшість з вас шукає можливості для працевлаштування за кордоном, особливо в Польщі. Часто чую запитання, як знайти перевірену роботу, як не потрапити на шахраїв.
І ось тут я хочу порекомендувати вам агенцію Гремі Персонал. Це є перевірений партнер, який вже багато років допомагає українцям знайти легальну і добре оплачувальну роботу. Що особисто мені подобається, це те, що вони ведуть повний супровід від допомоги з документами до поселення. Е, більше того, для шукачів роботи. Їхні послуги є абсолютно безкоштовними. Для вас я залишу посилання на їхній сайт в описі під відео. Обов'язково перегляньте вакансії. Можливо, ви саме там знайдете роботу своєї мрії.
І це логічно, адже такі люди цінні для економіки і розвитку країни. Отже, давайте підсумуємо. Тимчасовий захист для українців в Є С продовжено до березня двадцять сьомого року. І жодних масових виселень зараз немає. Розмови про рік на виїзд стосуються майбутньої дорожньої карти, але яка буде активна після закінчення тимчасового захисту, а не зараз. Країни Є С готують програми допомоги для повернення, а не примусові депортації. Якщо ви активно інтегруєтесь, працюєте та сплачуєте податки, у вас є більше шансів залишитися в Є С. Не піддавайтесь паніці, перевіряйте інформацію, довіряйте лише офіційним джерелам. А якщо хочете бути в курсі останніх актуальних новин для емігрантів, підписуйтесь на канал Живий Емігрант, ставте лайк та залишайте свої коментарі. До зустрічі!